Хлопчики і дівчатка, вітаю вас! Ми з України. Минулого разу ви ходили на прогулянку з псом Патроном і дізнались багато нової корисної для вас інформації і дуже цінної. Головними правилами ви для себе взяли: не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати правила мінної безпеки. І я вам пропоную повідгадувати загадки, де я буду вам пояснювати, що, як і коли. Тому не будемо відкладати, а почнемо. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. А що таке узбіччя? А це територія, діти, вздовж дороги. Зазвичай там ростуть кущі, дерева, трави. І саме там ховаються, так би мовити, вибухонебезпечні предмети. Там ходити не можна, діти. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Міна, діти, може вибухнути, якщо на неї наступити, торкнутися, штовхнути, а ще вона реагує на радіосигнал телефона і може вибухнути. Отже, уважно дивимось, куди йдемо, і наступаємо, і не користуємось мобільним телефоном. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись і 101 подзвони. Ви вже знаєте, що рятувальників потрібно повідомляти про знайдені вибухонебезпечні предмети за номером 101, вказавши місце знахідки, але важливо, малята, відійти від міни подалі тією ж стежкою, якої ви до неї підійшли. Не гуляй на полях, на узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Не можна, діти, ходити, а тим більше гуляти біля зруйнованих будинків, бо там може знаходитись снаряд, який може здетонувати і може вас травмувати. Обходьте зруйновані будинки, знаходьте інший шлях.
Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Малята, покинуті місця – це ті місця, де не живуть люди, бо там все зруйноване і не підходить для життя, а отже там небезпечно. В такі місця краще не ходити, краще бережіть своє життя. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Поле, подивіться на картинку, це також небезпечне місце, а якщо воно поросле високою травою, то там нічого вам робити. Там небезпечно, можуть бути міни і розтяжки від них, як на картинці, бачите, зачепишся, станеться вибух. Поле не місце для гри. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Зруйновані будинки без даху, з побитими вікнами – це небезпечно. Може статися обвал стін від вітру, а скло можна порізатись, тому обходьте такі місця. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне, її ім'я – граната. Вона називається як смачний корисний фрукт і схожа за формою на гранату. Бачите, ось вона може нагадувати іграшку зеленого кольору. Не можна її брати до рук, трясти, кидати. Вона вибухонебезпечна. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе чекає. Де стрічку червоно-білу побачите, не заходьте за неї, навіть якщо порвана вона, це може статись від вітру. Ця стрічка – це попередження про небезпеку. Ідіть назад тією ж дорогою, що дійшли до цього місця. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Такий червоний знак попереджає про заміновану територію. Звертайте на знаки увагу і обходьте такі місця. Бережіть своє життя, малята. Малята, мені дуже сподобалось з вами працювати, адже ви гарно виконуєте домашні завдання, які я вам відправляю.
Тому я сподіваюся, що і це домашнє завдання, яке я вам відправлю, буде вами виконано за матеріалами, які надає організація UNICEF. Ми з вами багато чому навчимось і будемо дуже розумними, пильними і будемо навчати і рекомендувати правилам поведінки іншим своїм знайомим. Отже, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі, малята!